Я думаю, набрал.
Добре, погнали! Це у нас дуже важливий, важний час, і кожна хвилина вона дуже корисна і дорога, бо ми здоров'ям займаємося. Поїхали! Тема буде сьогоднішня класифікація віку. Цікаво? Я не знаю, де я їх беру, але десь вони самі приходять. Дивіться, за біологічною ознакою виділяють такі вікові групи. До 15 років діти і юнаки. 15-64 роки.
Ого.
Молодь і дорослі.
А, так я еще молодой.
Да, і дорослі.
Да, и дорослый.
І більше 65 років це що?
Пенсионер.
Люди похилого віку.
А я думаю, что у нас пенсия такая?
Коли починається старческий, старечий, знаєте, не старческий, а старечий, правильно, старечий вік.
Старческий.
Це на російській.
Да.
А на українській старечий.
Ну-ну.
Вирівняв камеру. Старечий вік. Старість ділиться на декілька коротких періодів життя людини. Ваня, давай ти почитай.
Твоя
Похилий літній вік це скільки років, знаєте?
120.
Похилий середній вік. 60-70 років. Старечий вік.
70-80.
70-90.
90, нормально.
А більше 90 років це хто?
Долгожители.
Пенек трьох.
Довгожителі, правильно. Дослідження датських дослідників свідчить, що старіння жінок починається, от цікавий факт, майже одразу після настання дорослого віку. Тоді, як у чоловіків, аналогічні зміни настають приблизно на 25 років пізніше.
Ну, понятно теперь.
А что же они дохнут как мухи?
Так понятно, поэтому у нас молодых и тянет.
Вони живуть, Вони живуть довше.
А я-то думаю.
Вот.
Коли людина вважається похилого віку? Цікаво? За класифікацією Всеукраїнської організації охорони здоров'я до категорії людей похилого віку належать особи віком старше скількох років?
70.
60, правильно. Що таке третій вік?
Третій вік?
Ну вот как раз после 60.
У соціальній педагогіці третім віком називають етап, коли людина виходить на пенсію чи залишає сферу своєї професійної діяльності. Коли людина вже виходить на пенсію і перестає працювати.
Середня очікувана тривалість життя саме в світі складає, хто знає скільки років?
78, 80.
65 років.
72 чоловіки, 75 жінки. Но от тепер уважніше, сама ізюмінка. Втім, цей показник змінюється з віком. Наприклад, людина, якій зараз 69 років, може в середньому ще прожити плюс 17 років завдяки новітнім технологіям, харчовим добавкам, здоровому образу засобу життя. Такого раніше не можна було дозволити. Зараз, якщо включити мозги, можна на 17 років собі продлити життя. А у нас група ЗОЖ, і це актуальна тема.
Но это только сегодня. А кто его знает, что вы целую неделю тут делаете?
Чому варто підтримувати форму після 40 років? Ніколи не пізно привести своє тіло у хорошу фізичну форму та отримати користь для здоров'я від спорту. До такого висновку дійшли дослідники Національного інституту раку США. Вчені кажуть, що збільшення фізичної активності у дорослих віці дає можливість знизити ризик раку, серцево-судинних захворювань і смертності. Згідно з даними школи догляду Мерлінського університету, спорт у літньому віці дає людині поповнити енергію, відчути психологічне і загальне благополуччя та зменшити можливість розвитку депресії. Після 40 років важливо звертати увагу на декілька ключових аспектів, щоб підтримувати здоровий спосіб життя. Погнали! Правильне харчування. Намагайтесь споживати більше овочів, фруктів, зерноцільнових продуктів та нежирного білка. Обмежте вживання цукру, солі та оброблених продуктів. Друге, фізична активність. Регулярно фізичні вправи допоможуть підтримати здоров'я серця, м'язів і суглобів. Підходять як кардіозавантаження, так і силові тренування. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи допоможуть підтримувати здоров'я серця, це було, регулярний медогляд. Ну, це вже по бажанню. Важливо проходити регулярне обстеження і стежити за станом здоров'я.
Все на ВЛК.
Включаючи.
Я вот тут написал, все на ВЛК.
Там все нормально, можна довго жити.
Да, вот, так вы выходишь окрыленный.
Сон і стрес. Забезпечте собі достатньо кількості якісного сну та навчіться управляти стресом, можливо, через медитацію або йогу. Відмова від шкідливих звичок: якщо ви курите або вживаєте алкоголь, намагайтесь зменшити або повністю відмовитись від звичок. І контрольні пару анекдотів.
Наша любимая рубрика.
Да. Про чоловіка похилого віку нині слід говорити політкоректно. Не старий пердун, а вінтажний газогенератор.
Вот так вот. Вот так вот.
Как винтажный?
Газовщик. Газогенератор. На перехресті бабуся вистачає хлопця за рукав. «Милок, допоможи бабусі перейти вулицю». А він каже: «Але зараз горить червоний, почекаємо зеленого». «Слабак, на зелений я сама перейду». В молодості ти одягаєш штани і чистиш зуби, а в старості ти одягаєш зуби і чистиш штани.
Ну что ты на меня посмотрел? Я самый старый.
І останнє. Нарешті з'ясувалось, хто пише на дверях пенсійного фонду «Цой жив». Це робить пенсіонер Іван Іванович Цой, якому вже третій місяць не виплачують пенсію. Все, дякую.
Саня, заключительная часть была супер.
Сань,
Да.